Христос Воскрес! Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником преславного Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове стало тріумфом, завершаючим спасительний подвиг втіленого Сина Божого. Воскресінні Христовому відкрилися для людини двері солодкого раю, раю, в якому людина колись перебувала, але який вона загубила через прийняття неправди, що спотворила їй внутрішній світ і зробила неспроможною жити в раю. Але тепер все змінилося. Христос воскрес! Спаситель знову закликає всіх людей бути причасниками вічного блаженства і вічного життя. У ці святі дні ми радіємо і смиренно дякуємо своєму Спасителеві за все те, що Він нам подарував через своє Воскресіння. У ці дні ми молимося за нашу українську землю, за наш народ і просимо, щоб Бог благословив усіх нас, щоб ми в мирі, об'єднані один з одним союзом божественної любові, долали труднощі і складнощі земного життя. Ще раз поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням. Раді цієї великої події, перемоги життя над смертю, простімо один одного, обіймімо один одного. І єдиними устами, і єдиним серцем заспіваємо священний гімн переможного Воскресіння Христового. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробех живот дарував. Амінь. Воістину Христос воскрес!